Не все діло у квітах. Треба трішки за собою, мабуть, подоглядати, тому що ми всі молоді, гарні, і жінка має бути доглянута. Та не все тут для жінки. Для чого взагалі ну, це відео знімаю? Я сама, ну, спробувала замовити в ТEMU, той такий популярний китайський сайт, де безкоштовна доставка, де вибір, ну, просто шалений. І мені цікаво подивитися, чи можна комусь порадити, бо я теж, ну, подивилася розпаковку і тоді вирішила аж собі замовити. Тому хочу і вам показати. Ось, бачите, так прийшло воно. Ось, бачите, такі, як зіп-пакети схожі кульки. Все відкривається. Це у нас плаття. Ось, зараз покажу лише, що є, потім розпакую, бо так незручно. Знову у такому ж пакетику це для Ніки костюмчик, такий теплий. Ну, бачу, що якість непогана вже навіть через кульки. Ну, дещо, звісно, і для саду. От поцікавилася такими силіконовими формами для, ну, спробую для бетону. Ну, щось такий будиночок. Ось такий замок десь для прикраси в садку. І, до речі, так як я розсадою бавлюся, то замовила ось такі кульочки для розсади. Ну, одноразові, ті, які можна використав і викинув, і все. Їх тут аж сто штук. І коштували вони, здається, сорок вісім гривень, чи тридцять вісім, чи сорок вісім. Ну, зараз відкрию і подивлюся, чи воно варте. Ну, якщо вже замовляли плаття, то ще й навіть рискнула замовити і взуття до плаття. <laughs> Тож зараз розпакую вже так однією рукою незручно, щоб ви подивилися, що то за якість і чи можна розміри підібрати дійсно для себе. Ось, бачите, все запаковано гарно. Такі кульочки, все охайно складено. Ось, бачите, все дуже пакують вони гарно. Але що ж, щоб показати, дуже важко однією рукою показати. Ось такий брасматик я замовляла вже, зі знайома замовляла, і я попросила її також.
Там така цікава, зараз ну, все-таки я розпакую, тоді включусь. Ну що ж, з того, що розпакувала, скажу вам, що плаття, плаття просто ідеальна якість. Дуже приємне, ніде не затягнуте. Ну, дивіться самі, навіть ніде не пом'яте. Досить гарний такий рукав на манжетці. Плаття таке доволі тепле, зараз саме якраз е- якість мене, якщо чесно, то здивувала. Таке плаття коштувало чотириста вісімдесят гривень. Подивіться, як охайно все зроблено. Таке, що воно розтягуватися, я думаю, не буде. Ну, кудлачитися, то цього ніхто не знає. Лише можна побачити вже потім, коли носити. Щодо дитячого костюмчику, ну, таке досить як приємне, такий як махер своєрідний. Теж кофточка така на манжетиці. Приємний такий рожевий колір. Телефон показує щось світліше, з капюшончиком, там такі <laughs> вушка для Ніки. Теж, ну, дуже приємна така якість. Не тоненьке і не товсте. Такий варіант, що під курточку якраз дуже добре на гольфік. Е, штани за костюмчик трошки мене, ну так, ось низ, теж такий матеріал, як і в кофточці. А тут доволі такий простенький, але тоненький. Щось такий варіант, знаєте, більше весняний. Ну, або на якісь колготочки одягнути. Щодо кульочків, ось такий, бачите, розмір. Ну, якраз мені хотілося, там були і менші, але хотілося, щоб це, ну, для рослинки було доволі так місця. І ось такі одноразові кульочки для розсади. Ну, спробуємо. Взуття мені теж сподобалося. Ну, скажімо, на таку ціну. Теж воно коштувало, здається, шістсот гривень. Ось такий щось варіант, ніби шкіра з крокодилу, так? Але доволі таки охайні і цікавенькі. Замочок все працює, все гарно. Ось такий варіант. Ну, вже як одягнуся, то покажу вам. Бо так показувати, ви знаєте, ну, на мою думку, не дуже. Ось такі. Ну, це швидше всього ця формочка. Вона колись я займалася мило, коли виготовлювала. Ось це для мила. Ну, але можна спробувати, що вийде з гіпсу. Попробувати отакі віконечка потім залишиться. І такий замковий комплекс <laughs> архітектурний. Ну, невеличкий, але десь в Рокарі я так хотіла чомусь спробувати. Він теж там щось п'ятдесят вісім гривень коштував. Тому я так вирішила. І цей костюмчик теж двісті тридцять гривень. Ну, я вам скажу, що в садочок кофта тут взагалі супер. Ну, будемо комбінувати з чимось іншим, бо штанішки я бачу, що м, трішки великоваті. До речі, своє плаття я брала свій розмір. Те, що я ношу сорок вісім ель замовляла. Бачу, що все буде добре. Ось такі покупочки. Ось така цікава кісточка. Я коли вперше була, ну, стикнулася з такою кісточкою, не користувалася, думала, що це щось, ну, таке собі. Але наскільки вона ефектно профарбовує вії, і коштує вона тридцять вісім гривень, уявляєте? Тому я, спробувавши, уже раз замовила, навіть не обдумуючи. По-перше, не обсипається, дуже гарно потім змивається вона, не розтікається. Ну, просто-просто фанта- фантастично, на мою думку. Знаєте, оці дорогі екземпляри, якщо чесно, той самий ефект. Ось так вона називається. Хто, можливо, там прочитати може, <laughs> хто ні, але ось така упаковочка, ось така цікава річ. Наступну річ замовила для дитини, подивилася, така книжечка для е, навичок письма відточування. Це такі як ручки, фломастери, вони стираються, тому це багато функціонально, так би мовити. Тобто ось таких, по таких канавках дитина вчиться писати, малювати вчиться. І потім знову стираєте, і ось такий у вас багатофункціональна книжечка. Різні, різні, різні є. Вона коштує теж сто тридцять п'ять гривень. Є такі штучки, які потрібно її зашити, і книжечка буде ось вам така. чотирнадцять аркушів тут. І ось так будемо займатися з Нікою.
Наступна річ, от така сумочка. Вона тільки має один відділ всередині, але там ще є карманчик. Ось такого вона, ну, звісно, це замінник шкіри, але ну, доволі такий цупкий, не пом'ятий. Ось вона на плече такого темно-коричневого швидше кольору. Це вже трішки камера пере... Теж вона коштувала сто вісімдесят гривень. Отак десь вибігти чи в магазин, чи за дитиною в садочок. Дуже зручно кинути що-небудь. Вона не маленька, десь, мабуть, двадцять п'ять на двадцять п'ять, а можливо навіть тридцять на тридцять. Ну, кажу, досить такий, ну, матеріал, знаєте, досить такий якісний. Наступна блузка. У мене вишитих речей дуже багато, я сама ручна вишивка вишивала і, і нитками, і бісером. Але чомусь настільки мені сподобалася ця блузка. Ось такий цікавий в неї фасончик. Ось такий трьохчетвертовий рукав. На рукаву теж вишивка. Така доволі машинна, але якісна. Не таке, що буде торочитися. І ззаді вона просто біла. Але доволі така цікава. Ось. Теж вона така вільненька, яка буде одягатися зверху десь на якісь штани чи на спідницю. А робила замовлення взагалі, боже, камера не передає взагалі. Дуже гарний такий баклажанний колір. За цієї такої сорочки поло з рукавами для чоловіка. Вони тут коштують у нас шістсот сімсот, а я взяла її за триста двадцять. І якість, я вам хочу сказати, ну просто відмінна якість. Ну, якийсь поліестер є відсоток, але це дуже добре, бо буде інакше розтягуватися. Але відчуття таке, що воно, ну, натуральний якийсь матеріал. Дуже все зроблено гарно, теж розмір в розмір. Думаю, що буде якраз теж на рукавах, бачите, ось такі, як манжети, але зовсім телефон не передає. Ну, ну просто навіть близько, навіть близько. Дуже гарний колір і гарна якість, я задоволена. Ну і останнє, це дитячий знову костюмчик. Він такий доволі, ну, щось як на бавовну схожий, бавовняні штани.
Ось такі простенькі. І така легенька-легенька кофточка, там має утеплення, але легке доволі. Теж простеньке все. Теж цей костюмчик коштував триста гривень. У нас не купиш, віддасиш вісімсот. Я задоволена, отут дійсно видно, що це натуральна тканина. Прекрасний. Дуже все охайно, дуже все гарно. Ніка вже міряє штани. <laughs> Отож, бачите, ну поки що на своїх прикладах я зрозуміла, що можна замовляти. Ну, потім ще приміряємо, покажемо, як воно буде вже на нас. <laughs> Ось такий. Ну, знову ми не вгадали з розміром, прийдеться чекати другого сезону. Але там чітко було написано три-чотири роки, і потрібно все-таки брати за віковою категорією, якщо дитина, ну, не повненька така, знаєте, як зазвичай, то тоді буде все добре. А я щось побоялася, взяла на чотири-п'ять, і він трішки великоватий, але виросте. От ми якраз малюємо, бачите, ось так по цифру п'ять Ніка малює. Так, молодець. По лініях, по лініях. А тепер витирай. Витирати, так, бачите, є гумочки. Ану, витирай. Ось так, все витирається. Цікаво, багаторазове. Оцього, цю модель спіймати, правда? Ось такий костюмчик. Ну, штанці, як я і казала, трішки <laughs> задовгі, але я брала розмір не на три-чотири роки, так як вона є, а на чотири-п'ять, знаєте, як то колись бабусі наші на виріст. Ну, просто думаю, спробую все-таки. Десь почитала, що там потрібно брати більші, то я і взяла більші. А так, покажись. А ну покажи, яка тебе кофточка гарна. Стань так, а ну стань. Стань, покажи. А ну ззаді. О, ну так. <laughs> Це такий. Бачиш, який гарний костюмчик. Тобі подобається?
Так.
Так. А що там намальовано на кофточці?
Серце.
Серце так намальоване. Ой, ну він рожевий такий, дуже приємний колір, просто телефон не передає. І м'ягенький. Такий м'ягенький, м'ягенький, приємний. Зараз переключу. Ось так, дівчата, виглядає плаття. Треба ще трошки більше розгладити. Ось по фігурі. Яка там та фігура, але Бачите, у плечах все нормально. Розмір мій ідентичний, сорок восьмий, там розмір L. Ось так. Досить таке тепле. Не думаю, що воно буде розтягуватися, бо дуже гарно ось ці колосочки, смужки прилягають. Довжина ось така ледь-ледь за коліно мені. Ну, у мене там метр шістдесят, так що от під такі чоботи високі теж виглядає непогано. Тут є манжетка на руці. Ось, бачите? Тому рукав фіксується. Такий більш-менш пишний. Ось тут теж гарно зроблено біля шийки, тепленько. Ось такий варіант платічка. Ось так гарно виглядає блузочка. В плечах підійшла ідеально, довжина теж ідеальна. І чобітки теж підійшли. Ношу тридцять восьмий і тридцять восьмий замовила. Все просто прекрасно. Тому можна замовляти, якщо, в принципі, є бажання, ціни набагато дешевші. Ось такий гарний орнамент, весняний. На рукаві, рукав якраз три четверти, четверт, трьохчетвертний, ось так вірно. І ось так виглядає трішки ніби ззаді коротше, довше, напереді коротше. Ну, такий фасон там був заявлений. Ну, незначне, скажімо, подовження. І взуття зручне. Каблучок невисокий, квадратний і зручний.